Сьогодні мені задали цікаве питання е, від хлопця, чи треба збривати бороду, і- коли йдеш на роботу. Е, На роботі без різниці борода. На границі є різниця. Якщо ви в паспорті без бороди, в живому ви з бородою, то тоді виникне питання, що одна людина на фотографії, інша людина, ну, вживу присутня. Тоді, ну, будуть е, вопросы, ли- м- можливо, воз, е, виникнуть питання. На роботі борода без разницы. Главное, щоб не було нарощених ногтей, нарощених ресниц, пірсинга на лице і так далі. Так що це для дівчат. Для хлопців е, борода без бороди без разницы. Главное, щоб ваша ф- фотография в паспорте соответствовала, то есть была одинаковой вашей внешности. То есть если в паспорте есть борода, значит, и на вас должна быть борода. Если в паспорте без бороды, то без бороды, і тоді до вас не буде питань. Так що ось так. Кому треба робота, дзвоніть, звертайтеся за вайбером. Вайбер залишаю в коментарях і в шапці профіля. До нових зустрічей.